Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні неділя і я намагаюсь підвести підсумки свого тижня, що в мене відбулось. Хочу з вами поділитись, то якщо вам це цікаво, то, будь ласка, запрошую вас. Ми поговоримо про одну готову роботу, також поговоримо про поточні процеси, що я збираюсь починати, а також покажу вам один дуже такий несподіваний і приємний сюрприз, який я отримала і хочу з вами поділитись. Оце все, про що ми сьогодні будемо розмовляти, тож давайте запрошую вас до перегляду. І так, давайте почнемо, напевно, з готової роботи, яка в мене одна є. Це отакі шкарпетки. Ось. Я їх в'язала з пряжі Регія. Ой. Це отакі шкарпетки. Я їх в'язала з пряжі Регія. Зараз вам розкажу. Отака вона, етикеточка. Я не знаю, в Регії також, мабуть, бувають дизайни. Колір ось такий, 03826. І зв'язались ці шкарпетки на розмір 33-34. Тут нічого особливого я не стала вигадувати, тому що сама по собі пряжа дуже така яскрава, і мені здається, що шкарпетки і так виглядають класно. Ось такі вони вийшли. Я їх в'язала для донечки, але <laughs> чогось мені здається, що поки прийде їх час носити, то вони будуть маленькі. То, скоріш за все, я їх буду комусь дарувати, якщо вони на неї будуть малі. Тому що, хоча їх можна розпустити і дов'язати. У мене тут ще багато пряжі залишилось, то все можливо. Ось такі шкарпеточки. Я їх не зважила, тільки попрала, але потім вам напишу вагу, яку вони мають. Наступні, ці шкарпетки, до речі, я в'язала для спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», який організувала Маруся і Оксана. І це шкарпетки за червень. Я не стала викладати окреме відео, тому що там, ну, я вважаю, що немає <laughs> про що тут розмовляти. Звичайні шкарпетки Тут я не пробувала ніяку ні техніку, ніякого ні візерунку немає, то я вирішила їх показати просто у своєму включенні. Так, наступні шкарпетки, які я в'яжу, це ті, що я починала в'язати у Івано-Франківську. Зараз. І хочу вам знайти, ага, ось етикетку. Це на Кобохо, називається кемпінг, оце саме забарвлення, і колір 32449. І одна шкарпетка вже готова. Також тут нічого я не мудрувала, і я вирішила, що я їх залишу для себе. Бо коли починала, я не знала для кого. По-перше, мені вони дуже подобаються, саме забарвлення. А по-друге, ці шкарпетки такі, знаєте, як якорь якийсь. Тому я вирішила, що вони будуть для мене, і я їх залишу. Ось такі класні вийшли шкарпетки, і буду їх просувати. Так, ну і наступне, над чим я працювала увесь тиждень цей, то це я в'язала зразочки, тому що я вирішила, що я хочу розпочати багато процесів. І розпочати не аби яких процесів, а саме плечові вироби. Мені так хочеться. Не знаю, скільки я їх буду в'язати. Можливо, так станеться, що ви будете спостерігати ці процеси до кінця літа, але подивимось, як вийде. Тому що процеси будуть усі майже прості. Є декілька таких, ну, прикрас, як на мене, але я хочу, ну, от такі речі, які я буду носити, і тому я саме так і вирішила. Так, перший процес, який я вже давно хотіла зв'язати, це буде водолазка для мене. Я купляла цю пряжу, не знаю скільки років тому. Це 100% меринос, артикул Cashwool, тут 2400 метрів на 100 грам, але ось так. В 6 складень воно буде в'язатися і буде водолазка резинкою 2х2. Ось тут зразочки, отут спиці, зараз я вам скажу, оці спиці, оці 2,75. І саме на них я і буду в'язати. Мені подобається, як воно виглядає. Тут спиці менші, 2,5 і 2,25, але я вирішила, що я хочу от саме таким. Воно не забите, воно не діркаве і мені подобається.
Резиночку тримає, і я думаю, що буде непогано виглядати. Ось така буде в мене водолазка. Сподіваюсь, у мене є 350 грамів, і я дуже-дуже сподіваюся, що мені вистачить. Отакий зразочок я зв'язала, я його вже попрала. От. Але я не можу сказати, що я там досить якось так його знущалась над ним. Думаю, що ні, тому що це не кардна пряжа, це гребінна, тому я думаю, там нічого особливого не мало відбутися з нею. Я зробила заміри, все записала, але ще не переміряла після прання, після висихання, то вже буду, коли робити розрахунки, то буду все виміряти, робити розрахунки і вже вам потім все розказувати. Перший буде проєкт ось такий. До того ж, ви знаєте, тут багато є, що давно вже чекає, а деякі процеси, вони увірвались прямо. Наступний процес, це один з тих, що довго чекає. Це пряжа, зараз я вам скажу, вона називається, ось так, YarnArt Elegance. Тут 50 грам 130 метрів, колір 103. І це бавовна, да, бавовна 88%, 12 металик. Значить, буду я їх в'язати на спиці номер 4. І буде це така футболка, ну, така, хочу зв'язати регланом зверху з невеличким рукавчиком. Ну, така ось буде у мене літня кофтина. Сподіваюся, що мені вистачить пряжі. Мені здається, що в мене є 400 грамів. І ось така вона виходить. Вона буде зв'язана просто лицьовою гладдю, нічого тут не буде більше, тому що я вважаю, що вона і так самодостатня. Ну, мені здається, тут більше нічого не потрібно. Ось такі блискітки виглядає і дуже класно воно дивиться. Так, наступний проєкт, також він вже давно чекає на те, щоб його бути зв'язаним. Це ось така бобінка в мене є. Це мені подарувала Галинка, і воно <laughs> чекає ще з мого дня народження. І я вирішила, що я буду в'язати собі якийсь, можливо, буде джемпер, не знаю ще точно, але точно знаю, що буде воно в'язатись з регланом зверху, буде лицьовою гладдю, і рукави будуть ось таким візерунком, діркавим. Мені так хочеться, тому що мені здається, що воно дуже класно прикрашає. І от я подивлюсь, як воно буде.
Я думаю, що тут мені вистачить, тут достатньо багато пряжі, і думаю, що мені вистачить на джемпер, на якийсь такий. Ось. Отакий буде проєкт. Це третій. Так, і два проєкти буде для Каті. Перший проєкт – це джемпер. Ось такий він. Це та пряжа, яка увірвалась. Також подарунок від Галинки. І це бавовна. Вона така стрічкова. Я вперше працюю з такою. Ніколи не працювала, мені дуже подобається. І подивіться, як класно лягають кольори. Тут я також хочу джемперок простенький, але прикрасити рукави ось так. Можливо, щось на спинці. Ну, поки що отакі задуми, що перед буде ось таким. А можливо, щось і зміниться. <laughs> Не знаю. От. Ну, мені дуже подобається, як виглядає лицьова гладь. Вона така, ну, класна. І оці переходи кольорів. Так, ну і самий такий проєкт, який в мене буде для мене найважчий, тому що я буду в'язати для Каті джемпер круглою кокеткою ажурною, з такої пряжі Lanerossi Air. Тут 80% меринос, 20% акрил, 1500 метрів у три нитки. Зв'язала зразочки. Я, до речі, вам буду вставляти тут, я коли їх зв'язала ще до прання, я їх сфотографувала і буду вам вставляти, які вони були і які вони стали. От, це пряжа, як на мене, піддалась найбільшій деформації після прання, але тут вона не відпарена. Це тільки я її заблокувала і висушила. Хочу зв'язати з круглою кокеткою і буду я в'язати знизу вверх. Я не люблю такий реглан, але візерунок він передбачає те, що його треба в'язати знизу вгору. От. І тут, можливо, буде не весь візерунок, а частинку я візьму, тому що, можливо, він задовгий буде. Але от мені подобається. Воно трішки випустило пушок, приємний на дотик, і я думаю, що все в мене вийде. Я не люблю в'язати Саме знизу, тому що мені складніше розраховувати, а можливо, тому що я просто мало використовувала цю техніку, тому саме так. Але я думаю, що коли ти розраховуєш круглу кокетку, то там вже все зрозуміліше, ти просто вираховуєш, скільки рапортів тобі потрібно. Тут збавляння йдуть самі, то я думаю, що все вийти має краще. Отака буде лицьова гладь понизу, і буде отака резинка. Вона її тут не тримає, але мені то і не дуже і потрібно. Мені головне, щоб край тримало. Ось. Резинку, звісно, не тримає. Такий буде джемперочок. Колір називається Пильна троянда. Дуже красивий, як на мене, колір. От, так що отакі плани на найближче майбутнє, ті, що я хотіла би розпочати, і буду розпочинати, дуже мені цікаво. Тут у мене різні спиці, і тонкі, і п'ятірка, і четвірка. От, а інші тут 2, 2,75, 2,5, так, 2,5 і ще одне 2,75. О, так що такі справи. Зараз я вставлю вам епізодик, який я знімала з свого такого неочікуваного сюрприза подарунка, і покажу вам. І будемо з вами прощатися вже на сьогодні. Бажаю вам усього найкращого, нехай у вас усе буде добре, нехай не буде поганих новин. І зустрінемось, я сподіваюся, що скоро вже. Бувайте! Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні в мене таке несподіване, дуже таке приємне підключення, тому що зовсім неочікувано я отримала подарунок-сюрприз від Танюші. Я залишу посилання на її канал, в неї є також канал на Ютубі. Я навіть не знаю, за що мені увага. У мене є одна здогадка така, але Не знаю, як сказати, давайте я відкрию. Мені дуже цікаво подивитись. І я ледь прийшла з пошти і дочекалась, щоб подивитись, тому що, ну, це дуже цікаво і несподівано. І це справжній сюрприз був для мене. Тут все запаковано. Ось, я відкрила. Так, тут бумага. Таня. Ну, це просто щось. Дякую тобі велике. Я знаю, я колись працювала з такою ниточкою, мені дуже сподобалась, вона дуже класно лягає у полотні і дуже ну, приємно до тіла і не жарко в ній. Це да, от, бавовна і віскоза. Да, дуже класна ниточка. Дякую велике. І тут ну, її багато, тут вистачить на такий гарний плечовий виріб. Дякую. Тут ще смаколики ось такі. Це ми зараз вип'ємо з кавою або з чаєм. О, Боже. Таня знає, що я люблю в'язати шкарпетки, і я цю пряжу бачила у дівчат. Це така новорічна серія. Я бачила і все, коли там вона ще була у продажі, то я чогось не купила, а потім вже її і не було. І ось вона в мене є. Знаєте, от правду кажуть, що наші думки, вони матеріалізуються, треба правильно загадувати бажання. Дякую, Танюша, <laughs> мені дуже приємно. Мені дуже приємно і дуже незручно, тому що я розкажу, як це... Як я познайомилась з Танею, я якесь відео її дивилась, потім вона дивилась моє, і вона мені написала коментар, що їй дуже подобаються мої фіалки, і я їй сказала, що я можу з нею поділитися. І відправила їй декілька квіточок. І ось Таня мені <laughs> відправила таку, я не знаю, дуже приємну, дуже таку, ну, дуже приємну і дуже класну посилку, сюрприз. Я просто не знаю, що мені сказати. Дякую велике. Тут іще щось є.
Так, тут щось написано. Флафі. Блін, я <laughs> вибачте, я просто знаю цю пряжу, вона просто неймовірна. Дуже мені подобається. Я вже в'язала і доньки, і собі джемпер. Там у мене був рожевий колір і був синій. А цей, ну він взагалі, ну подивіться, який він гарний. Клас. Танюша, от ти 100% попадання у кожну. І тут ще є листівочка, але я вам вже її не буду зачитувати, я подивлюсь сама. Ой, дякую велике, мені дуже-дуже приємно і дуже незручно така увага, але все одно дуже, дуже приємно. Я потім почитаю і напишу тобі обов'язково повідомлення. Ще раз подякую. А з вами ми <laughs> зустрінемось вже потім. А це я залишу для себе. Дякую.